О, у вас тут прям таке, треба відкривати потрошку, кожен день там розпарювати. І з-за цього жінки питають у інших жінок, що робити. Хтось теж такої думки, а хтось навпаки каже, взагалі не лізь, знайди нормального лікаря. За того, що сформовано багато міфів, в принципі, так і не зрозуміло, що робити.
Я думаю, що тут навіть проблема не матерей, там, не батьків, а проблема, мабуть, лікарської спільноти, тому що, на жаль, переважна більшість чомусь мають справу до цього, ті ж самі педіатри або лікарі інших спеціальностей, сімейні лікарі, і чомусь дають якби якісь поради дитині, при цьому ніколи з цією патологією не працюючи, ніколи хтось там десь щось почув, прочитав, раніше знав, і, на жаль, чомусь переважна більшість – це саме медичні працівники, чому приділяють цьому увагу і саме заостряють увагу батьків саме на цьому. Тобто фізіологічний фімоз, він є абсолютно у всіх хлопчиків, які народжуються, є абсолютно варіантом норми, якихось вікових обмежень в цій справі взагалі немає. Поспішати з цим також не потрібно. Абсолютно варіант норми, якщо головка закрита, якщо у дитини вільне сечовипускання, у нього він ні на що не скаржиться, тобто туди лізти абсолютно не потрібно. В п'ятирічному віці, в семирічному віці, якщо у дитини немає ніяких скарг, немає в тій зоні ніяких запалень, болю, радив всім це просто звертатись щорічно, раз на рік, просто профілактично показуватись урологу. Що потрібно робити? Достатньо абсолютно щоденної гігієни. Це звичайне миття. Як правило, я рекомендую, якщо це просто дитину миєте там під душем, під теплою водичкою або приймаєте там теплу ванну, цього в принципі достатньо. Є такі мами, які дуже турбуються за гігієну і починають використовувати величезну кількість, десь щось вичитали, якісь засоби, десь побачили якусь рекламу, починають цими засоби застосовувати. В тій зоні шкіра препуції, вона має такий, скажімо, специфічний епітелій, вистілку клітинну, яка дуже чутлива до різноманітних хімічних засобів. Тобто, якщо хтось використовує той самий гель, наприклад, для тіла, і часточки цього гелю, вони потрапляють на ту шкіру і гарно не відмиваються, вони можуть визивати хімічний опік в тій зоні, а хімічний опік, в свою чергу, закінчується також якимись рубцовими змінами. Тобто, і в результаті, тобто така от, скажімо, гіпергігієна, вона також може бути шкідливою для дитини. Тобто те місце, звідки з'являється сеча, отвір, да, він знаходиться на голівці, але буває така вроджена вада розвитку, коли цей отвір, він не на голівці, а десь зміщується. То він може бути на рівні борозди вінцевої, це буде тоді вінцева гіпоспадія. Цей отвір може відкриватися на самому стволі пеніса, буде стволова гіпоспадія, а може відкриватися у основи пеніса. І це проблема досить значна, і вона потребує хірургічного втручання, досить складної реконструкції. Гіпоспадія вінцева, тобто цей отвір максимально наближений до голівки. Тут це одна ситуація, там треба дивитись, можливо, не все потребує хірургічного лікування, то якщо цей отвір на самому стволі пеніса або у його основи, то тут обов'язкова хірургічна корекція. Як правило, це супроводжується і викривленням пеніса. Ну, хоча б там з 3 до 6 місячного віку показатися обов'язково в рік, ну, потім щороку. Різноманітні інфекційні агенти, там грибки. Це може бути так само через як недотримання гігієни, наприклад, так і навпаки. Надлишкову гігієну в цій зоні проявляється, як правило, почервонінням крайньої плоті, тобто кінчик шкіри стає червоним, виникає біль, може підвищуватись температура тіла, болісні сечовипускання, дитинка скаржиться, лізе туди руками, набряк може виникати і можуть бути вплоть до таких гнійних виділень без лікування декілька днів, тому що почервоніння може бути проявом просто банальної алергічної реакції, там і на памперс, і на щось інше, на якісь такі засоби гігієни. Треба дуже до цього відноситись. Не кожне почервоніння це означає, що це баланопостит. Якщо вже це дійсно справжній баланопостит і запалення, не варто відкривати голівку насильно знову під час цього. Треба зняти запалення, запальний процес, позбавити дитину болю, плюс поробити ванночки. Баланопостити бувають різні, знаєте, буває, що мамочка вчасно звертається там першу, другу добу, а буває таке, що там 3-5 днів вона нічого не бачила, і там вже такі гнійні виділення величезні, тому, можливо, там десь треба промити, але це вже вирішує лікар, що таке водянка яєчка. Яєчка в нормі в процесі свого розвитку вони закладаються в животі. І потім з часом свого розвитку вони опускаються в калитку, опускаються через пахові канали. Опускаючись в калитку, за собою тягнуть оболонки очеревини. Тобто перший час порожнина навколо яєчка, вона з'єднана з животом, з порожниною живота. І так як в животі в нормі є якась кількість рідини, то ця рідина, вона через цю протоку, вона сполучається з калиткою, і навколо яєчка є також рідина. Тому перший час ця рідина є, вона абсолютно у всіх хлопчиків. Ця водянка, вона так само, як от є фізіологічний фімоз, так само є фізіологічна водянка, тобто нормальний абсолютно стан. Але з часом ця протока, яка з'єднує порожнину живота з порожниною навколо яєчка, вона заростає, облітерується. В процесі цього заростання можуть виникати також патологія. Може не повністю заростати, може заростати з утворенням, наприклад, клапана, тобто рідина з живота потрапляє в калитку, назад вона не виходить. Рідина навколо яєчка накоплюється, її стає все більше і більше.